Посміхайся.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вікторія Іванівна, хочу вас познайомити з вашою майбутньою ученицею. Це Сонечка.
Привіт, сонечко.
А це Вікторія Іванівна.
Мене звати Вікторія Іванівна. Як ти знаєш, куди ти прийшла? В школу, да, ти будеш навчатися?
Для знайомства з майбутньою вчителькою в школу прийшла кропивничанка Анна Геращенко з шестирічною донькою Софією.
Ми ретельно підбирали програми, школу для того, щоб піти в перший клас. Обирали ми не за місцем проживання, а за місцем роботи, оскільки я тут працюю і ми маємо право першочергового зарахування сюди.
Зараз уже у нас іде формування першокласників, уже тридцять батьків зареєструвалися.
Після знайомства Анна Геращенко пише заяву та додає свідоцтво про народження дитини.
Звичайно, що це дуже хвилюючий і дуже важливий момент для мене, як для мами.
Реєстрація охочих на вступ в перший клас розпочалася третього квітня, говорить директорка школи Лілія Титаренко. Мають сто двадцять сім заяв від батьків майбутніх першокласників.
В першу чергу, згідно закону України про освіту, ми набираємо учнів, які навчаються за мікрорайоном нашої школи. Потім дітей, чиї старші сестрички, братики вже навчаються в нашій школі. І дітей вчителів, працівників, які працюють у нашій школі.
Потрапити до школи не за місцем проживання можна за наявності там вільних місць, пояснює керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо є в класі вільні місця, то в період після першого червня до п'ятнадцятого червня також вони можуть подати заяву на вільні місця. Якщо вільних місць менше, ніж бажаючих, то тоді запроваджується адміністрацією жеребкування. В нашому місті ще таких подій не було, тобто всі бажаючі потрапляють в ті класи, які вибрали батьки.
Говорить, батьки можуть обрати не тільки школу, а й навчальну програму.
В нашому місті ми працюємо по програмам нової української школи і є нетипові програми, це «Інтелект України», «Світ чекає крилатих» і «Розвивальне навчання».
Зі слів Лариси Костенко, реєструватися до першого класу можна онлайн на сайті управління освіти. У новому навчальному році в школах Кропивницького відкриють сімдесят дев'ять перших класів для понад двох тисяч дітей. Реєстрація триватиме до кінця травня. Зарахування відбудеться першого червня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.